Наступну задачу, яку ми вирішимо, це буде задача третя. Да? Все ще вирішуємо Глінку, сторінка 10, номер 3. Маса 1 літра кисню равна 1,4 грами. Скільки літрів кисню ізрасходується при згоранні 21 грама магнію, еквівалент якого дорівнює 1 друга моля? Так, ну, перше, що ми маємо зробити, це, да, умовно написати реакцію. Ну, тут не умовно, тут можна вже повністю, да, її написати, тому що у нас є всі дані для цього. Пишемо магній, додаємо кисень і отримуємо оксид магнію, магній О. Розставляємо коефіцієнти і перед магнієм двієчка. Так, що нам тут дають? Нам дають, що в нас є 21 грам магнію, і його еквівалент дорівнює 1 друга моль. І також в нас є дані, що об'єм 1 літра кисню, да, дорівнює 1,4 грам. Ну, ми можемо написати пропорцію, да, скласти. Тобто ми подивимось, яка молярна маса магнію, і нам дано, що його еквівалент 1 друга моль. А еквівалент кисню ми знаємо, що дорівнює 8 грам на моль. Тому нам не важко порахувати буде його масу. Да? Тобто, яка маса в нас еквіваленту, <clears throat> ну, точніше, маса кисню пішла на реакцію із 21 грамом магнію. Тому ми можемо записати маса О2 дорівнює 21 1 грам, да, який в нас пішов магнію, ми помножимо на грам еквівалент кисню 8 грам на моль і розділимо на грам еквівалент магнію. Да? Ну, як його знайти? Тобто це буде у нас молярна маса магнію 24, там цей 305, здається, грам на моль. Ну, ми маємо помножити на одну другу, да, моля. Ну, якось так. Тобто ми отримуємо з вами 12, 15, 25, ну, грам еквівалент, да, тобто грам на моль це буде еквівалентна маса. І от сюди її запишемо. Ой, 12, 15, 25 грам на моль і отримуємо з вами грами. Ну, не забуваємо, да, що це еквівалентна маса і це еквівалентна маса кисню, а це еквівалентна маса магнію. І у результаті ми отримуємо з вами 13,83 грами. Да? І отут вже ми можемо порахувати об'єм кисню, який піде, да, на цю реакцію. Тобто, знаючи, що 1 літр – це 1,4 грами, <clears throat> ми можемо побачити, що тут десь приблизно, да, 14 грамів, і це приблизно 10 літрів. Тобто, що ми робимо, щоб дізнатися, ми беремо, пишемо об'єм кисню дорівнює 13,83 грами поділити на 1,4 грами і отримаємо це, да, тобто отримаємо 9,875 літрів. Все, дякую за увагу, до побачення.